Третя година дня. Чоловік та жінка виходять із 10-поверхівки, сідають у білий «Форд Фієста». Лунає вибух. Калюжі крові на асфальті та уламки від розірваної автівки. Це той самий двір, де і стався вибух. Очевидці кажуть, в машині рвануло, щойно водій завів двигун. Ударною хвилею легковик розірвало на частини. Скло буквально повисло на деревах, а деталі від автівки розкидало на десятки метрів.
Ну, машина стояла примерно вот там вот возле стены. Потом она, ну, вот как раз, наверное, начала ехать, и потом тут хлопок, ну, взорвался. Мы думали, где-то какой-то прилет.
Водій та пасажирка дивом вижили.
Парень уже лежал, ну, на земле, весь в крови. Ну, девушка уже тоже была рядом.
Закривавлених та травмованих їх одразу шпиталізували. Водію відірвало ногу.
Приехала скорая, пожарные, тогда уже видно было, он лежал, оказали ему помощь, ногу перевязали жгутом, и все, и забрали.
Пасажирці ж пощастило більше. У дівчини травма голови та перелам ноги. З'ясувалося, за кермом «Форд Фієста» був 34-річний Євген. Чоловік майже 2 роки проживає у цьому будинку. За словами сусідів, чоловік військовий доброволець рік тому повернувся з війни.
Он здоровался всегда. Когда мы к сыну раньше приезжали, он с собачкой ходил. Так ничего не могу сказать.
Кримінальні розбірки чи помста – в поліції розглядають декілька версій.
За вказаним фактом відкрито кримінальне провадження за фактом замаху на вбивство. Поліцейські одразу почали розшукові заходи, а також слідство для того, щоб встановити осіб або особи, причетні до скоєння цього злочину. За попередньою інформацією, вибухнув невстановлений вибуховий пристрій. Триває експертиза, після чого ми вже зможемо сказати, що саме вибухнуло.
На місці вибуху правоохоронці виявили металеву скобу з маркуванням. Знахідку направили на експертизу. Нині ж вивчають відео з вуличних камер спостереження. Хто заклав вибухівку під машину та який мотив переслідували підривники? Якщо поліції вдасться їх розшукати, злочинцям світить до 15 років за ґратами. Анастасія Вільхова, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.